Всім привіт! Мене звуть Олена Бесідовська, і сьогодні я висловлюю подяку переможеці мого конкурсу «Сімейні рецепти з історією двадцять двадцять три», якою є чудова вінничанка Людмила Станиславенко, гарна дочка, жінка, мати і бабуся. Інгредієнтів багато, як і було у мене учасників конкурсу, але переможець тільки один. І це капусняк на реберцях з лежнями з капустою. Цей рецепт з Вінниччини, і я навчилася багато гарних слів, і вам їх зараз подарую. Чітка кількість інгредієнтів є внизу під відео. Там є кнопочка лайк, підписатися і коментувати. І ми з вами починаємо. По-перше, ми нарізаємо свинячі реберця. Капусняк на ребрах в сім'ї Людмили починають готувати з обжарювання свиних реберець на пательні, на чарі, а в моєму случаї в таджині, як в печі, як у бабусі. Бо чому? Це сімейна справа, яку готують уже чотири покоління цієї гарної родини. Все починається в житті з малого. Ми з вами чистимо овочі, а Людмила починала свій життєвий шлях з гуртожитку, де жила з мамою, татом і братиком в одній маленькій кімнаті. А потім буде гарний, але тяжкий життєвий шлях, на якому вона доб'ється величезних успіхів. Друзі, і ось по дому пливе аромат підсмаженої свинини. Тепер ми додаємо крапельку водички і хай томиться, поки ми з вами підготуємо капусту. Цей рецепт мені сподобався тим, що він універсальний. Він підійде в пост, він підійде і на святковий вечір, коли ви можете зібрати всю родину і смачно почастувати. А ще, бо жіночка прислала, яка волонтерка, а це мені відкликається. Оця незламність і оця об'ємність і масштабність мислення, коли в одному рецепті ти можеш зробити і так, і так, і так. А так мислять волонтери. Треба багато, треба бюджетно, дуже ситно, щоб накормити всіх і щоб всі були довольні і щасливі. А Людмила – волонтерка з дві тисячі чотирнадцятого року. І пастернак, і селера, і петрушка, і морквини – сьогодні все в нашому рецепті. Потрібно нарізати мілким кубиком картопельку і відварити до півготовності. На що ми це робимо? В кислому середовищі, а це наша капуста, картопелька може залишитись твердою, а нам потрібна м'яка картопелька, бо це рецепт з Вінниччини. А де головна картопельна столиця України? Вінниччина.
Для цього рецепта Людмила рекомендує взяти пшоно і потрібно його залити водичкою і гарненько промити. І поки в нас все кипить, шкварчить і булькає, ми з вами тремо на тертушці всі ароматні трави, щоб наша страва була, ну, неймовірно гарною. До речі, Людмила рекомендує нашу затирочку робити на свиному е, вижерці, на оцьому гарненькому свиному жирі. Так, ну що, я викладаю лучок і даю йому підзолотитися. А на сусідній сковорідці підтушковується капусточка, головна героїня сьогоднішнього рецепту. Добавляємо наші ароматні корінці. І все кипить, і все сире, але зараз час змішувати докупи всі наші інгредієнти. Давайте це зробимо. Дуже ароматну затирочку додаємо кисленьку капусточку. Так. Гарно перемішуємо, додаємо м'ясце, додаємо картопельку і не забуваємо про пшоно. Додаємо водички, бо далі наша страва буде томитися. А зараз саме час додати соль по вкусу і перець. А Людмила ще підказує, що ви можете додати ті спеції, які полюбляєте ви. Доведіть до кипіння, зробіть маленький вогник, закрийте кришечкою і дайте томитися до готовності. Але в цей час ми з вами не гуляємо, бо ми з вами не ледарі і не лежні, а робити ми будемо якраз лежні. Далі простіше. Робимо пюрешку, із якої зробимо картопляне тістечко, а капусточку з зажарочкою засмажимо до золотої. Дамо всьому остигнути і будемо формувати наші гарні лежні. Подивіться, друзі, який яскравий рецепт. Навіть якщо день похмурий, ви своїми руками можете зробити собі сонячний настрій в домі і в сім'ї. Начинка готова, даємо їй прохолонути.
Робимо пюрешку по бабціному рецепту. Добавляємо молочко, вершкове масло і в кінці додаємо яєчко. А я вам казала, що Людмила ще й гарна бабуся. Має гарного внука Марка, бо козацькому роду нема переводу. І я її дуже поважаю, бо її шлюбу тридцять років, майже як нашій незалежності. М. Гарна пюрешка, але ми продовжуємо. Так, тепер ми присолюємо, приперчуємо і додаємо мукички, щоб зробити тістечко. На кілограм картоплі сто грам мукички. І якщо виходить не так твердо, ріденько, то нормально. Отака консистенція виходить. І Людмила рекомендує не турбуватися, що тісто зарідке. Зараз ми з вами висипемо борошно на досточку. Візьмемо трохи тіста прямо на долоньку. Роблю за всіми рекомендаціями. Так, дивіться. Тепер я його обваляю з одного боку, з другого. Я одержала такий гарний пляцок. Товстенький. Бачите? А тепер на нього я буду класти начинку. І закриваємо як вареник. Отак. Гарна структура тіста, дуже тоненька, я б сказала, дуже ніжна. І зараз ми обвалюємо, щоб у нас трималася форма. Так, все робимо руками. Сформували лежень і зразу ж на розігріту сковорідочку. А жарити лежні потрібно по дві хвилинки з кожної сторони на середньому вогні, щоб пропеклися. А ще хочу розказати, що наша героїня має п'ять вищих освіт. Це раз. Членкиня клубу успішних жінок. Це два. Делегатка Верховної Ради. Це три. Ну як? У України є потенціал в жіночому лиці Людмили Станіславенко?
А тепер до результатів нашого конкурсу. Давайте куштувати. М. Який тонкий баланс інгредієнтів. Капусточка кисленька, картопелька солоденька, а пшено для балансу і для ситості. І що вже казати про наше українське м'ясо. І можна було б куштувати лежня, але ж є нюанс. Додайте до лежня сметанку, бо то наше українське все. Ммм. То є любов. Ну, це чудова страва. Друзі, готуйте як переможеця, як Людмила Станіславенко. Готуйте як я. Готуйте краще нас. З вами була Олена Бесідовська. До нових конкурсів, до нових зустрічей і хай щастить!